Друзі, всім привіт! З вами, як завжди, компанія «Автопарк». У нас нове надходження, автомобіль марки Audi, Audi Q7. Автомобіль 2016 року, укомплектований 3-літровим турбовим бензиновим мотором, автоматична коробка передач та система повного приводу Quattro. Взутий в 20-й радіус легкосплавні диски, зима в доброму стані, гума стоїть в синьому кольорі темному, має повторювачі на дзеркалах, потонований, релінги, також в хром-пакеті. Автомобіль обслуговувався згідно регламенту. Перша реєстрація автомобіля була в 2022 році. І так, друзі, по салону. Салон нас зустрічає кожаний салон в світлому кольорі. Без нарікань зовсім. Карти дверей в ідеальному стані, має шторки, панораму, задній пакет. Також маємо третій ряд сидінь. Без нарікань зовсім. Автомобіль в гідному стані. Передній ряд. Електропакет, пам'ять сидінь, електроприводи сидінь, мультируль, клімат-контроль, камера 360, тачпад, підігрів сидінь, круїз-контроль та багато інших корисних функцій. І так, друзі, кому сподобався даний автомобіль, ми знаходимося місто Вінниця, вулиця Соборна, 1А. Також можна придбати даний автомобіль в лізинг та кредит. З вами була компанія «Автопарк».